На НМТ з української мови є такі завдання, де потрібно знайти орфографічну помилку, речення, в якому є чи немає лексичної помилки, а ще пунктуаційна помилка. Термінів багато, і найчастіше ви просто не розумієте сенс цих завдань і допускаєте автоматично помилки. Мене звати Вікторія Зірчик. Я сучасна вчителька української. Підписуйся на мій канал, адже тут ти зможеш підготуватися до НМТ з української на 180 плюс балів. Обіцяю, що буде багато корисного контенту. А в цьому відео я допоможу тобі розібратися, що ж потрібно робити в завданнях, де просять знайти лексичну помилку, орфографічну, граматичну та пунктуаційну. Розпочнемо ми з орфографічної помилки. Це те завдання, де потрібно перевіряти написання кожного слова. Я завжди рекомендую своїм учням читати кожне слово окремо, вдумуючись у кожну літеру. Найчастіше помилки, які тут допускають, вони настільки очевидні, і ви просто їх не помічаєте через неуважність. А ще можлива підстава в таких завданнях, тому що ми не знаємо, якої орфограми буде стосуватися весь тест в цілому. Тобто в одному варіанті, варіанті А, наприклад, може бути помилка пов'язана з м'яким знаком, у варіанті Б це може бути подвоєння, варіант В може бути умовно велика буква, чи там апостроф, чи ще щось. Тобто орфографічно ми маємо великий розділ там, де вивчаємо кожну орфограму. Апостроф, м'який знак, іншомовні слова, подвоєння, а велика буква, правопис там частки не, наприклад, і всі вони можуть бути поєднані в одному завданні. Тому розбираємо на прикладі. Я не буду вам зараз зачитувати кожне речення, відразу прокоментую ті помилки, які у нас тут знаходяться. Якщо ми подивимося варіант А, наприклад, ми вже відразу бачимо, що у нас є Підгорецький замок, і слово «замок» нам потрібно написати з маленької букви, адже власна назва тільки Підгорецький, тобто а замок це вказується, що це взагалі таке. Також у варіанті А є ще одна помилка. Між іншим, в таких завданнях у реченні теж завжди дається по дві помилки. Добре, не буду казати завжди, найчастіше. Тому що, можливо, ви не помітили одну помилку на одну орфограму, а от інша, можливо, вам видасться набагато легшою. Подивимося слово «розкішшю». Це іменник жіночого роду, і коли ми його ставимо з вами в орудний відмінок, у нас буде відбуватися подвоєння, тому розкішшю, власне, нам потрібно писати з подвоєнням. Але це подвоєння не у всіх іменниках жіночого роду з орудним відмінком. А далі звертаємо увагу, що у варіанті Б також є помилка. Дивимося слово з вами «не дивно». Це присудок в нашому контексті, тобто «не є дивно», і таке слово потрібно писати окремо. А ще тут була більш легка помилка – це слово «пам'ятка».
яке потрібно написати з апострофом. Що стосується варіанту В, помилка у слові «оборонними». Нам потрібно його писати з подвоєннями. А також ще одна помилка – це іншомовне слово «резиденція». Також потрібно писати через літеру «е». Отже, маємо з вами правильну відповідь – варіант Г. Також орфографічна помилка неприємна тим, що ми маємо багато винятків, які стосуються різних правил. Тому, друзі, я вже вам підготувала безкоштовний файл, в якому зібрала усі слова, на які вам варто звернути увагу при вивченні теми орфографії, усі винятки, які стосуються і апострофів, і подвоєння, і іншомовних, і кожної теми. Вам достатньо написати лише мені слово «винятки» в інстаграмі. Покликання на мій профіль ви вже маєте в описі до цього відео, і я вам відразу надішлю файл безкоштовно. А також, друзі, я думаю, ви вже знаєте, що НМТ 2025 року буде складено за новим правописом, тобто той, який ухвалили 2019 року. Які будуть зміни, на що варто звертати увагу, я також вам зібрала все в додатковому гайді, і ви також можете його отримати безкоштовно, написавши мені слово «правопис» теж в інстаграмі. Тільки звертаю вашу увагу, що слова ці потрібно писати окремими повідомленнями. А ми переходимо з вами до наступної помилки – це лексична. Саме цю помилку ви починаєте шукати в орфографічних помилках, не потрібно. Лексична помилка, вона буде стосуватися неправильного вживання слова. Перше, на що ми звертаємо увагу, це на неправильний переклад з російської мови. Тобто, можливо, людина російськомовна раптово вирішила стати україномовною, і, звичайно, вона не знає досконало мови і починає неправильно перекладати слова, і з'являється типу якісь там не заходи, а міроприємства, наприклад. Також помилки можуть бути пов'язані із паронімами. Це слова, які дуже близькі за звучанням, і відмінність у них лише в одній чи двох літерах. І ми часто, особливо коли швидко розмовляємо, спутуємо ці слова. Наприклад, абонент – абонемент, туристичний – туристський, корисний – корисливий. І всі вони мають своє різне значення і потрібно їх використовувати в різних контекстах. Тому все це є лексична помилка. Звертаю також вашу увагу, що саме на лексичну помилку останні роки на НМТ є два завдання, тобто коли дається ось такого формату, і у реченнях зараз далі розберемо. Почнемо ось такого завдання. Нас запитують, де в якому словосполученні є лексична помилка. Відразу прокоментую, що помилка у варіанті А. Я не буду коментувати всі слова, ви можете їх перечитати самостійно. Отже, у нас змістова доповідь.
Нам потрібна змістовна, тому що змістова і змістовна, знову ж таки, повертаємося, це є слова пароніми. Змістовий – це той, що взагалі буде стосуватися змісту, тобто того, який ми маємо на початку чи в кінці книжки. А змістовна – це структурована, тобто, можливо, вона доповнена якимись прикладами, тобто розгорнута відповідь або доповідь. Отже, доповідь, відповідь, можливо, в якихось інших контекстах у нас буде змістовна. І ще маємо ось такий варіант завдання також на лексичну помилку. Для більшості з вас він є більш складний, тому що тут потрібно читати речення. І інколи нас запитують, коли тут потрібно обрати речення, де є лексична помилка, або де немає лексичної помилки. Мені здається, там, де немає, шукати легше, тому що якісь варіанти ми можемо знаходити. А де є, ну тут шансів трішечки менше. Але кому як. Отже, розглянемо з вами речення. Знову ж таки, я не буду читати кожне речення, всі ви їх бачите на екрані і можете прочитати самостійно. Отже, у варіанті А ми вже бачимо перше слово «гармонічно розвинена індивідуальність». Немає гармонічно розвинених, ми маємо сказати гармонійно розвинена, тому що це від слова гармонія. У варіанті Б ми бачимо також помилку у вихованні дисциплінарності. Не знаю, як дисциплінарність можна виховати, а от дисциплінованість виховати можна, тому має бути у вихованні дисциплінованості. Що стосується варіанту В, це буде наша відповідь. Помилки тут дійсно немає, тому рухаємося з вами до варіанту Г. Тут бачимо таке слово «діловитої». Я пропоную вам його замінити на ділової. А у варіанті Д, я думаю, це перша помилка, яку би ви помітили, вищий учбовий заклад. Ні, учбових закладів у нас немає, ми ходимо навчатися, тому вищий навчальний заклад має бути. І також, якщо ви маєте певні труднощі із лексичною помилкою, я вам пропоную теж ознайомитися з гайдом, де зібрала вам найпоширеніші помилки, які стосуються насправді не лише НМТ, а й життєвих певних ситуацій, тобто це ті помилки, які дійсно є на практиці. Ви можете написати мені слово суржик, знову ж таки, в інстаграмі, знову покликання ви бачите в описі, і я також поділюся з вами безкоштовним гайдом найпоширеніших лексичних помилок. А ми рухаємося до наступної помилки. Пунктуаційна помилка. Це та помилка, яка буде стосуватися розділових знаків. Звертаю вашу увагу, що йдеться про неправильне використання розділових знаків. Наприклад, вам в тесті поставили тире, а потрібно поставити кому чи навпаки, чи двокрапка має бути замість якогось того розділового знаку, що є у завданні. Також йдеться про відсутність розділового знаку. Наприклад, вам його не поставили, а в тому місці має бути кома, тире чи щось там інше. І також, коли зайвий розділовий знак, тобто його не має бути, а він у нас стоїть. Тобто все це є пунктуаційна помилка.
Завдання на пунктуаційну помилку у нас з'являється в тому блоці, який ви називаєте геометрією, коли ви маєте ось такий текст, і якщо пам'ятаєте, до нього йде декілька завдань. І найчастіше один із них саме знайти те речення, в якому допущена пунктуаційна помилка. Я знову ж таки не буду коментувати вам усе речення, тому що воно досить велике і це займе багато часу, але якщо ми подивимося на варіант перший, тобто ромб, ми бачимо таку конструкцію, захищаючи Україну від російської агресії. Це є відокремлена обставина, або ж, можливо, ви чули термін дієприслівниковий зворот, в принципі, вони є схожі. І цю конструкцію обов'язково потрібно виділяти комами, тобто після сполучника «й» потрібно ставити кому. І як би для вас це парадоксально не здавалося. Тобто ми після агресії закрили конструкцію, але перед захищаючи кому у нас вилучили. Тому ось наша пунктуаційна помилка. Варто також ще проговорити про граматичну помилку, яка часто на НМТ виглядає, що редагування потребує речення, чи знайди речення, яке не потребує редагування. Для більшості із вас саме ця помилка є найскладнішою. Тому саме про такий тип завдання, саме про граматичну помилку у мене вже є на каналі окреме відео, тому що тут є деякі нюанси, на що варто звертати увагу, і це буде довго, якщо зараз всі їх буду пояснювати. Я вам пропоную перейти, подивитися окремий детальний урок. Покликання також у вас десь буде зараз тут і буде в описі до цього відео, і ви зможете спокійно навчитися виконувати таке завдання. Я дуже сподіваюся, що це відео було корисне для вас, що ви тепер зможете отримати додаткові 4 бали на НМТ з української мови. Ставте палець догори, так я буду розуміти, що я рухаюся в правильному напрямку. Це мене мотивує знімати ще більше відео для вас. Обов'язково підписуйтесь, аби не пропустити нові відео. І пишіть в коментарях, які б теми ви хотіли почути далі, що потрібно розібрати. А ми з вами до зустрічі у наступному відео.